Ви колись слухали міжгалактичне радіо? Я от не слухала. До того самого вечора, коли сиділа на своєму підвіконні в піжамі з пінгвінами, опершись спиною об маленьку подушку, жувала попкорн та дивилася на зорі, як на картинки в Тік-Ток. А тут дзинь, на моєму планшеті з'явився напис: «Сенсація! Рівень таємності! Ого-го який!» Я увімкнула трансляцію. А там інопланетні журналісти влаштували етер. Зелені, галасливі, з вухами, як у фламінго, вони переплутали кнопки і увімкнули всі мікрофони. І всі ми, люди із землі, котрі не спали, почули те, що не мали б. Як виявилося, таким гігантським сонце було не завжди. Воно з'явилося на світ передчасно, тому лежало під тюльпановим ковпаком у колисочці.
Таке м'якеньке, як зефір.
Ти сьогодні готуєш сонечкове молоко зі смаком фісташок.
Як гадаєш, швидко одужає?
Звісно, що швидко. Куди йому подітися? Цій комашці ще скільки всього треба буде зробити.
Але воно про це не знає.
Тить, маля розбудиш. Тоді колисатимеш його весь день.
Сонечко ж лагідно сопіло під тюльпановим ковпаком, споглядаючи кольорові сни. Із чубчика стирчала хмаринка, мов хвостик, що вібрував при кожному видиху. Вагу крихітне світило мало геть невелику, могло навіть поміститися на дитячій долонці і мало вигляд ніжного зефіру, і було беззахисним.
Схожим на яєчний жовточок?
Так. Сонценятко народилося надзвичайно гарненьким. Невеликий носик, оченята, в яких блакить усіх океанів у світі, довгі чорні вії, кучерявий рудий чубчик. Єдине, що засмучувало усіх зеленокрилих метеликів, це сонечкові промінчики. Їх було хоч греблю гати, і кожен такий крихкий.
Як вафельна трубочка?
Так, і могли зламатися щохвилини.
І ось уночі, коли все було мирно, спокійно і навіть котик місяця муркотів у радіоефірі, сонечко розплющило очі.
Я схожа на козака, чи не так?
У зеленокрильця випав із рук планшет, за допомогою якого він вимірював температуру сонечкового тіла і стежив за ростом його м'язів. Не отримавши відповіді, небесне маля зістрибнуло з колисочки додолу. Раптом у небі загуркотів перший грім.
Мені пора до роботи. Ти зі мною?
Мені не можна, я на службі.
Тоді пильнуй за своєю службою, а я в небо.
Тобі не можна котитися. В тебе не міцні промінчики.
І температура твого тіла ще не в нормі, краще ходити пішки.
Але останніх слів сонечко не почуло, тому що котилося і котилося далі, мов солоденький ананасовий макарон. До чого б не торкалося сонценя своїми промінцями, усе починало рости.
Каміння за кілька годин ставало горами. Струмочки глибочезними річками.
Калюжі величезними морями.
Росли коти та їхні вуса.
Будинки із вікнами та фіраночками.
Із крихітних ікринок миттєво виростали величезні соми.
Рівномірно підростали цеглинки і плющі на збудованих стінах.
На шоколадних фабриках із кожного грама борошна з'являлися торти і тістечка.
А морозиво сягало розмірів солодкої вати.
І саме тоді, коли всім було добре, сонечкові ставало зле. На превеликий жаль, щоразу, коли його промінчики до чогось торкалися, вони надломлювалися і боліли. Це змушувало повертатися до шпиталю, де метелики-зеленокрильці їх лікували. Так тривало б до нескінченності, якби цієї халепи не побачив мовчазний дощ. Він також жив на небі і володів однією дивовижною силою. Того дня, коли надламався останній сонечків промінець, пан дощ приклав до його ран свою цілющу росинку. Миттєво у цій росинці спалахнуло яскраве світло.
Що це за диво? Я ніколи такого не бачила.
Але дощ промовчав, бо був дуже зосередженим.
Червона, помаранчева, жовта, зелена, блакитна, синя та фіолетова насінини невдовзі з'явилися в одній краплинці води. Вони закружляли у запальному танці, голосно сміючись.
Веселусики, добрусики, малюсики, яскравусики.
Того дня воно назвало цю сім'ю із семи дивовижних кольорових насінинок веселкою. Але сонценя навіть не підозрювало, що то був лише початок величезного, дивосяйного дива. Згодом сонечко разом із дощем посіяли ці сім чарівних насінин у небесному ґрунті. Невдовзі виросла перша веселка. Та була вона не простою, а шоколадною. Усі сім кольорових шоколадних смуг мали не тільки різне забарвлення, але і смак. Ласуни тієї місцевості, де з'являлася веселка, блискавично збігалися до семибарвної красуні, бо ж вона мала здатність швидко танути. До неї звідусіль приходили, прибігали, прилітали, припливали та сповзалися чимало розмаїтих гостей.
Хто із горнятком какао, хто з кавою, інші з чаєм чи соком.
Тоді сонечко затамовувало подих, щоб передчасно не розвіяти веселку. Поруч нерухомо зависав дощ і навіював прохолоду. А гості відламували собі шматочки різнокольорового шоколаду і напихали за щоки. Вони і розмовляли з повними ротами.
І ніхто їх за це не сварив. Який смачнючий цей червоний шоколад із шматочками кавуна. Ніколи раніше такого не куштувала.
Тріскотів папуга Ара.
Що б ви не казали, а яскраво помаранчевий із лісовими горішками найоригінальніший.
Переконувала всіх білочка.
А жовтий із повітряним маршмеллоу взагалі тане в роті, тобто у моєму дзьобику.
Заплющило від задоволення оченята курчатко.
Зелений шоколад із м'ятою якраз те, про що я мріяв.
Клацав пащею крокодил.
Блакитний із попкорном такий неординарний і неповторний.
Затуркотів голуб.
Синій із кульками білого морозива. Нічим не гірший.
Облизувався на узбережжі моря дельфін.
А ось цей фіолетовий шоколад – суцільна райська насолода.
Додала велична пава.
Сонечко раділо цьому диву та шепотіло з неба.
Якщо життя тобі дарує веселку, скуштуй її кожен колір.
Від дотиків до чарівних і цілющих росинок сонечкові промінці починали загоюватися. Невдовзі вони стали такими міцними, що пошкодити їх вже було неможливо. Виросло і саме сонце до тих розмірів, яким ти сьогодні його бачиш на небі. Знаю, воно підморгує тобі щоразу, коли ваші очі зустрічаються, бо ж у нього найтепліше у світі серце. Нещодавно міжгалактичні журналісти почали проводити стрім. Одного пізнього вечора вони вийшли в етер геть замурзаними. І коли я придивилася, то побачила, що на екрані мого планшета їхні щічки вимащені різнокольоровим шоколадом, але не тим, з якого складається сонячна веселка, а тим, з якого складається місячна веселка. Вони вже й там встигли побувати. Кажуть, що тепер ведуть стріми з місяця, бо там, подейкують, ростуть солоденькі піци. Щоправда, це вже зовсім інша історія.